Чи робить антимосковська риторика з політика чи громадського активіста патріота України? Це насправді не таке просте запитання, як може здатися на перший погляд. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я постараюся відповісти на це запитання. Я особисто впевнений, що не робить, і зараз я спробую вам довести чому. Ви знаєте, можна просто взяти декілька простих прикладів. Візьмемо активістів, які сидять на грантових системах різних і які популяризують в Україні розпродаж всього. Розпродаж української землі, розпродаж надр, прихватизація залишків підприємств, приватизація оборонпрому, всюди кричать «держава неефективний власник» і так далі, і так далі. І вони всі відзначаються величезною антимосковською риторикою. Вони всі розповідають про антикорупційну діяльність, про її потребу, і якби українцям очевидно, що така потреба в такій діяльності є, боротися з корупцією треба, тільки знову ж таки треба розуміти, що корупція – це не причина такої кланово-олігархічної системи управління державою, а наслідок того, що існує саме така олігархічна система. Тут причина повинна стояти на першому місці, тому що з наслідками ми будемо боротися нескінченно довго. Але повернемось до суті. А суть полягає в тому, що потрібно із розумінням ставитися до тих речей, які нам пропонують різні політики і різні громадські активісти на рівнях світогляду. Яку кінцеву модель України вони пропонують. Коли мова йде про тих всіх, хто розповідає про вільний ринок, про те, що ми маємо продати землю, продати надра і так далі, і так далі, вони всі пропагують риторику, нав'язану транснаціональними корпораціями. В рамках тої риторики йде також атака на традиційні сімейні цінності, йде просування негативних вироджених явищ з розряду ЛГБТ, фемінізму, child-free там, і так далі, і так далі. Це все одні світоглядні маркери, і працюють вони насправді не на Україну. Це треба розуміти. І в кінці кінців, якщо дійсно відбудеться повний розпродаж нашої землі, наших надр, наших отих всіх підприємств, залишків, які в нас ще залишилися, то це обернеться для нас певною мірою не меншою, а в довгостроковій перспективі, можливо, навіть більшою перспективою, ніж московські танки на сході і на півдні України. Просто тут треба розуміти, до чого в кінці кінців ми прийдемо. Зрештою, палестинський сценарій з продажем землі – це дуже-дуже страшна насправді річ. Ми можемо глянути, до чого привів такий розпродаж в Бразилії та в Аргентині. Але я повернуся до першого запитання стосовно антимосковської риторики. В даному випадку антимосковська риторика, вона служить такою, знаєте, ширмою. Ширмою для прикриття справжньої суті. І за цією антимосковською риторикою українці вже не задають собі запитання, а чи дійсно це патріот? А ох як, він же ж так критикує нашого ворога, ворога очевидного. Так значить патріот? А патріотизм повинен проявлятися не тоді, коли ворог вже очевидний і коли його критикують абсолютно всі, а тоді, коли більша частина людей не бачить, що це ворог. А ти вказуєш, так це ж ворог, так Росія раніше чи пізніше нападе. Не можна вже з моменту 2014 року з Росією торгувати, зберігати дипломатичні відносини. Це ж торгівля на крові. А пропагування «какая разница на каком языке», лишь бы улица була освітлена, чи як він там сказав, перепрошую, не вмію цією говіркою. І тут <clears throat> це величезна є така проблема насправді, що українці цього не розуміють. Для того, щоб це розуміти, зрештою, потрібно мати певні ази, певний базис знань щодо державотворення, щодо того, що таке українські національні інтереси. І вже розуміючи це, ми можемо ту чи іншу дію співставляти з тим, чи відповідає вона нашим інтересам, чи не відповідає. І ми насправді повинні цьому навчитися. Та частина людей, особливо, яка в майбутньому повинна стати справжньою українською елітою, вона мусить цьому навчитися і після того тиражувати це всім українцям. У нас інших способів, інших доступних механізмів протидії різним ворогам, їх просто немає. Наші вороги не вичерпуються Москвою і її армією, яка зараз знаходиться в Україні, вбиває і грабує наших людей. Ні, все набагато-набагато складніше. І в цій всій складній ситуації Україна, українці повинні перемогти і зробити Україну державою українського народу, в якій влада і власність буде належати саме українцям. Якщо ви вважаєте цю інформацію важливою, прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити дане відео, тому що в такий спосіб ви допоможете просуватися україноцентричному контенту. Це дуже важлива ваша допомога. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео.